Слава Україні! Розпочалася 527-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаційних ударів в районах Ветеринарного, Харкова та Веселого Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 40 населених пунктів, зокрема це Карповичі, Тимоновичі і Леонівка Чернігівської області, Сопич, Кучерівка, Павлівка, Миропілля, Краснопілля Сумської області, Тагурів Козачок, Висока Яруга, Вовчанськ, Варварівка і Бологівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районі Петропавлівки та Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Дворічна, Куп'янськ та Кучерівка Харківської області.